Дебати навколо того, як вирішувати проблему з нелегальними іммігрантами у США, досягли точки кипіння. На початку цього тижня федеральний уряд опротестував у суді правомірність закону про імміграцію, прийнятого штатом Аризона. У результаті суспільство розділилось на два табори: тих, хто підтримує владу Аризони, і тих, хто вважає, що вирішення таких проблем є виключно компетенцією федерального уряду. Про аргументи обох сторін далі Руслан Петричка.
Люди, які зібралися перед Білим домом, принесли з собою рукописні звернення до Барака Обами з проханням зупинити дію аризонського закону.
Ми хочемо комплексну реформу і хочемо її зараз.
На їхню думку, яку зрештою підтримала президентська адміністрація, влада Аризони порушила Конституцію, яка гарантує верховенство федерального закону над законами штатів. В урядовому поданні до суду говориться, що прийнятий в Аризоні закон ускладнить запровадження федеральних заходів із подолання імміграційної проблеми. Штат Аризона потерпає від напливу нелегальних іммігрантів з Мексики. Влада штату нещодавно дозволила місцевим правоохоронцям вимагати документи, які підтверджують легальний статус перебування в країні у кожного, кого поліцейські вважають підозрілими. Таким чином, вперше в історії перебування в країні нелегально буде порушенням не лише федерального закону, але й закону штату. На запитання кореспондентів «Голосу Америки» міністр внутрішньої безпеки США Джанет Наполітано пояснила, у чому проблема.
Um, uh, no. Um, enforcement along this border in those border states is primarily a federal responsibility.
Захист кордонів у цьому штаті, як і у всіх інших штатах, є відповідальністю федерального уряду, і ми це робимо.
Uh, that we do that and need more manpower, more technology, more infrastructure to assist.
Але нам потрібно більше людей, кращі технології, додаткова інфраструктура, щоб робити це краще.
That's part of our plan.
За приблизними підрахунками, через кордон з Аризоною у США потрапило найбільше нелегалів – майже півмільйона осіб. Прихильники дій влади штату кажуть, що уряд робить замало, щоб цей потік зупинити.
Arizona's not trying to regulate immigration here.
Аризона не намагається самостійно регулювати імміграцію.
They're not saying who can come and who can go.
Вона не говорить, хто може приїжджати, а хто ні.
Uh, they're simply passing a law that mirrors what the federal government has had on its books for forty years.
Вона просто прийняла закон, який копіює те, що робить федеральний уряд вже сорок років. І незрозуміло, що у цьому законі так здивувало уряд.
Um, and in that context, what is it that seems to be so shocking?
Викладач права Стів Владик натомість переконаний, що аризонський закон порушує Конституцію.
I don't think they have the power to do it, but I think they have accomplished what they wanted to at the beginning, which was to start a national conversation about immigration policy and about immigration reform.
Я не думаю, що вони мали право приймати такий закон, але що їм вдалося досягнути, так це розпочати діалог у суспільстві стосовно необхідності негайно запроваджувати імміграційну реформу.
Проблема нелегальної імміграції є актуальною не лише для Аризони. Загалом у США, за різними підрахунками, перебуває від дванадцяти до двадцяти мільйонів нелегалів. Хто має вирішувати цю проблему – окремі штати чи федеральний уряд? Остаточну відповідь на це питання, схоже, дасть лише Верховний суд. Руслан Петричка, «Голос Америки».